Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео я хотів би назвати «А чому в мене не виходить?». Сьогоднішнє відео я, як недільні філософські роздуми, присвячую всім власникам б'юті, барбершопів, естетичної медицини і впевнений, що в кожного з них виникає подібне запитання. Чому в мене не виходить? Я не хотів би цим відео стимулювати якісь процеси самокопання, але впевнений, що саморефлексія допомагає нам розуміти і знаходити рішення. Тому що ви як керівники, ви як власники, як би це дивно не звучало, приймаєте рішення виключно самостійно. Да, у вас можуть бути багато радників, консультантів, менторів, інфоциган, подруг, б'юті-мафія і так далі, так далі, всевозможні кухні, бані, сауни, будь-яке слово, до якого додається б'юті, воно стає вже цікавим. Але рішення приймати вам. І виникає питання. Ви пройшли всі навчання, прослухали всі курси, перечитали всі книжки, але грошей так і немає. А сьогоднішнє відео я не хотів би давати багато порад, бо інколи я стикаюся з тим, що поради треба давати виключно в ситуаціях, коли про ці поради просять. Тобто, коли є запит, коли ви говорите: Владислав, в мене є подібна ситуація, але я хотів би, забігаючи вперед, сказати, що одного запиту мало. Тому що є багато салонів краси, барбершопів, клінік естетичної медицини, простих клінік, фітнес-клубів і студій, в яких відверто був дуже слабенький жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Відключення світла, кадрова криза, про яку я говорив, і вважаю, що кадрова криза – це наслідок е, там, ну, недолугого управління цим бізнесом, а підсилена ситуацією в країні. Тому що якщо взяти за основу, то тих три-п'ять майстрів і двох адмінів, які вам потрібні, ви не могли знайти і не зможете знайти після війни, якщо ви не будете їх шукати або будете шукати так, як ви шукаєте в останній день, в останній час. Сприймайте сьогоднішню мою розмову як погляд під кутом. Чому? Тому що ваше оточення, більшість, як і ваші ментори і інші колеги, будуть казати вам лесні слова. Тепла ванна, як у Брежнєва, щоб у вас все добре, все хорошо. Але я зі свого боку хотів би все ж таки, можливо, знаєте, як от на деяких зустрічах зі мною колеги використовують техніку, намагаються збити. Тобто ти йдеш певним шляхом, і тобі намагаються, як в політичних дебатах, поставити гострі запитання, конкретні, підкреслити ніби твою нефаховість, причому самі запитуючи підкреслюють свою нефаховість, тому що ти їм розкриваєш суть запитання і у відповідь просто уточнюєш, що саме вони мали на увазі. Так от дивіться, На жаль, у вас так не вийде. Сьогодні я хотів би просто про дві тези коротенькі сказати, бо я не думаю, що ті топ десять, топ п'ять, чат джі пі ті підскажи мені, топ п'ять тем, топ п'ять порад, маркетинг і так далі. Давайте ми сьогодні сконцентруємось на одній, максимум двох питаннях, тому що коли ви намагаєтесь, як керівники, одразу опанувати все, сьогодні я буду говорити про цифри. І для того, щоб у вас нарешті вийшло, ви маєте всього дві дії. От всього дві. Ще, знаєте, і ще менше, як в тій передачі мого дитинства, я вгадаю мелодію за три ноти. Перше – це почати рахувати. А друге – це робити це системно. Все. Скажуть, ніфіга собі, бородатий, я ж тисячі доларів. Як казала одна панянка, я п'ятдесят тисяч доларів вклала в своє навчання. Але спеціально для вас я продаю сьогодні цей курс за триста сорок дев'ять гривень. Тому, друзі, <laughs> мені треба триста сорок дев'ять гривень. Знаєте, це як з бігом. Мені подобається цей жарт, я нещодавно його передивлявся, і, ну, він додав мені гумору. Я дуже сильно сміявся, що я не можу почати бігати, бо в мене немає розумних годинників та розумного браслета. Ну от, якщо ми перефразуємо ситуацію в б'юті, друзі, у вас <laughs> немає не розумного браслета чи розумного годинника. Ви просто одягаєте кросівки, одягаєте шорти, якусь базову розмінку і просто починаєте бігти. Все, цього буде достатньо. Друге питання, яке є. От ми говоримо рахувати і робити це регулярно. У нас в більшості ситуацій, коли вам стає хірово, ви намагаєтесь щось виправити миттєво. Але це вже наслідок. От коли ми говоримо про якісь хвороби, в більшості це наслідок того, що ми ігнорували, не хотіли робити, не хотіли комунікувати, а потім у нас що стається, і враховуючи, що більшість представників там б'юті-бізнесу – це дівчата, щоб тут не було сексизм, ейджизм, ми такі в паніки, намагаємось, як в житті, все в последний момент сделать. Ніхера. Чому? Тому що в бізнесі, в фінансах ми бачимо приклади. По-перше, ще раз кажу, друзі, перестаньте дивитись Інстаграм. Я розумію, що ви бачите там успішний успіх, але успішний успіх кого? Ескортниць, яким дали сто, двісті, триста, п'ятсот тисяч доларів, або ескортників, або коханців. Ну це ж факт. Ну, вам хтось може дати півмільйона або мільйон доларів? Просто так. От тому, що ви така кльова, не маючи досвіду, бекаючи, мекаючи, без комп'ютера, без ніхера. Дають вам мільйон доларів? Кажіть, де? Де дають? І ще безвідсотково? Ну, вообще, це просто атракціон щедрості. І ще не требують звіти? Ну, вообще, конечно, круто. Ви дивитесь на цих хлопців, хоча це закінчується і скоро багато закінчень буде, дочекайтесь, <laughs> потім будете відео передивлятись.
Ви бачите на них і думаєте, блін, так не потрібно. А я хотів би, знаєте, от мені подобаються приклади self-made-ів. Дівчата, які там з майстра, майстра манікюра починають виростати. Але не виростати, увага, до майстра, який зранку до ночі пилить ті нігті, тепер тільки не по п'ятсот гривень, а по дві з половиною. А виростати до майстра, який перестає пилити, який може це робити до себе, для себе, для підтримки, якщо йому це подобається, і починає працювати з комп'ютером. Починає управляти. Нехай це буде там, як він вміє. Я бачу, що дехто, знаєте, мені так дуже смішно, коли <laughs> керівники мережевих салонів краси йдуть вчитись менеджменту через п'ять-сім років після того, як запустили п'ятдесят салонів. І ти такий, блін, а як же ви їх там запустили? Яка у вас там ен ді ей? Чому я жодного разу не бачив ваших майстрів та керівників на жодній співбесіді? Хоча у вас висока тікучка кадрів, а деякі співробітники про цих сі і о, які розповідають про успішний успіх, не бачили їх жодного разу в житті, а про інших думають, що вони під якимись наркотиками. Так от виникає питання, чому у вас не виходить? Перше, це питання цифр. Ми не віримо математиці, і потім е, вона нас наказує простими прикладами арифметичними. Тобто в нас є, впевнений, що у вас є якась програма. Я не хочу взагалі говорити, і мені прикро, якщо хтось дивиться, не маючи якоїсь програми, якоїсь будь-якої, яка є основою вашого бізнесу. Тобто блокноти і таблички в двадцять п'ятому году, таблички — це може бути допоміжний інструмент певного аналізу, а не основою. Ну, але якщо у вас основа і ви добре там розумієтесь, це теж good. Ну, давайте ми почнемо вносити будь-які дані. І більшість з вас робить велику помилку, ви купуєте програму, щоб просто вести запис. Ми не хочемо вносити а, ніякі протоколи, каталоги, себестоїмость, залишок по складу. Не для цього цвіла моя роза. Я хочу управляти салоном. І в моєму розумінні це палити айкос з папіросою і кавою при вході, а не сидіти і оцим от херньою цей займатись, бородати. Тому перестань нам тут, розкажи нам лучше шутку і розкажи, як в тіктокі клієнтів знайти. Проблема яка? Ви маєте усвідомити, друзі, що весь бізнес ваш – це цифри. І от чим швидше прийде усвідомлення, тобто болісно, да, інколи рахують і стає погано. Говорити про якісь звіти, просто почніть рахувати витрати, знайдіть у чата джі пі ті штучний інтелект, підкажи, що таке отчет кешфлоу, і почніть собі, створіть статті, що ви заробили, що ви витратили. Знаєте, все дуже просто і все легко. Ну от настільки базово, і ми принципово намагаємось в двадцять п'ятому році, що якщо ви емоційна, кльова людина і класна, візьміть собі в оренду кресло, не, не морочте, не, не мучайте зад себе і так далі, і почніть вести інший бізнес. Я бачу, що як створюють, і ти приходиш і розумієш, що Що ви берете на роботу свої копії. Якщо ви скромний майстер, вас оточують скромні адміни і майстри. Вони ніколи не будуть продавати. Якщо ви боїтесь критики, ви себе оточуєте майстрами, які не можуть вам сказати слова. Та це ваш бізнес, але чи потрібен він? Такий бізнес, який не приносить гроші і задоволення? Я думаю, що ні. І другий от ключовий момент, я хотів сьогодні коротеньке відео зняти, почати рахувати будь-що. Протоколи, собівартість, зрозуміти, що таке націнка, просто якісь базові речі, бо не виходить через що? Не тому, що клієнтів нема. Клієнтів нема, це теж наслідок. Звісно, можете сказати, Влад, ну того, що я порахую собівартість, клієнтів не додасться. Але якщо треба рахувати далі, і маркетинг, в яким ви можете бути в тому нерозумними, він теж упирається в цифри. І завжди говорю, от багато співбесід таргетологів проводжу, два запитання завжди. Середній чек, аналіз конкурентів. Якщо середній чек ваша програма знає, ви в ньому ніхера не розумієте, то аналізу конкурентів нема взагалі. От слова совсем. Ми живемо, ми кльові, ми унікальний, бородатий, послухай. Ну ви ж унікальні, а для мене, коли я хочу постригти бороду або зробити манікюр, ну я можу вибирати. З вас таких унікальних. Ключова проблема, я навіть більше скажу, не в тому, що ви не можете рахувати. Мені здається, в двадцять п'ятому році я вірю, що дівчата вже свідомі. Ви чомусь лінитесь це робити. І у вас не виходить тільки не через те, що ви недолуго рахуєте щось, а через те, що ви лінитесь робити це регулярно. І фраза, що поганий безпорядок краще, ніж гарний, як це, поганий порядок, <laughs> як это, собака йде, караван лает. Поганий порядок краще, ніж добрий безпорядок. Я бачу з тим, що ви це робите раз на місяць, а маєте робити раз на тиждень. Що ви маєте знайти аналітичні години, ті години, які ви присвячуєте аналітиці. І виникає тільки питання. Знаєте, я інколи чую, вам буде смішно, кажуть, я, Владислав, вже годину дивлюсь програму і не можу, бляха, зрозуміти, що я там маю побачити. І оце страшне. Ви маєте побачити там свої гроші. Ви маєте побачити, скільки ви витрачаєте, скільки ви заробляєте. Ви маєте почати рахувати все. Розбийте це на прості етапи і почніть це робити щотижня. Можливо, воно буде неприємно. Просто ми намагаємось тушити пожежу, а я хочу, щоб ви до неї не доводили. Бо заходимо в зиму, у нас є генератори, у нас є ніби, ніби загальна криза, але підкреслюю, що я кризи не бачу, тому що вона у вас була до того, а якась ситуація просто вам відкрила очі.
Якщо ви в збиткові власному приміщенні, ну це взагалі в мене виникає питання. Якщо сісти порахувати оренду більшості салонів невеликих, ви маєте легко заробляти на оренду. Да, виникає питання, як залучити тих клієнтів, але послухайте мене, без втримання нема сенсу залучати. Ну от поки ви не зрозумієте цього, але втримання і робота з базою – це що? Цифри. Тобто ми можемо ходити колами, і ви можете сказати, скажи мені про креативи, розкажи мені про Google, а як краще запустити статику відео, а на охоплення на переписку і так далі. А як ви це порахуєте? Сенс вам запускати? Звісно, ми можемо, ви мрієте, чуєте, розповідаєте, а де в кого з вас оця <clears throat> похибка вижившого, вона, знаєте ще, вона похибка минулого досвіду. Ви знаєте, от Владислав раніше, до війни, я теж от чую нас в тих співбесідах, я щось чую, якісь історії фантастичні, і потім кажу, а коли це було? А в двадцять другому році було, Владислав, нормально неслось. Ти кажеш, я перепрошую, у нас же двадцять шостий, у нас алгоритми не працюють, у нас народ дикий, у нас продовжують робити оферами. Да ми от так намивали. І оці історії, да ми от так, а цифри якісь можете мені показати? Тобто, ще раз, друзі, ще раз, дівчата, хлопці, всі, хто залучені в б'юті і всі, хто залучені в бізнес, у вас мають бути цифри. Да, є локації, я хочу це підкреслити, в яких все несеться. Да, є м- класне місце розташування. От, на жаль, знаєте, як в фільмі є три переваги: сценарій, сценарій, сценарій. Тобто є фільми, які з хіровими акторами, але цікавий сценарій, він виграє. Але є фільми, які там геніальні актори, але такі гамно якісь грають, незрозуміло. Та є локації, в яких палку воткні. Я просто не знаю, впевнений, що це не про вас. Я впевнений, що вас мають знайти, впевнений, що вони на фасадній лінії, впевнений, що є певна історія, але чому саме в неділю я знімаю це відео? Бо в неділю всі бігуни бігуть лонгран. І лонгран показує одну просту історію. Витривалість. По-перше, ти маєш знайти годинку-півтори, там, дві часу, щоб побігати, в залежності від темпу, об'єму і так далі. І більшість каже, да зараз я побіжу. Знаєте, як на марафонах, які біжуть і потім швидка їх забирає. А я хочу, щоб ви розбили, а, знаєте, ту лють, яку є у вас, ту образу за, можливо, поганий місяць, за збитки, і не вклали її в одну точку миттєво, результату не буде стовідсотково, а розбили її на декілька зусиль. І почали казати, все, Понеділок в мене день фінансів. Значить, ідіть всі в сраку, я рахую, я вчусь, я задаю питання, я шукаю. Бо наразі у вас з'явився штучний інтелект, якому ви можете задавати, не задавати бляха питання. Найди мені самі дешеві кросівки на сайті, чи найди мені косметоз. Це теж корисно, але ви можете починати задавати питання про те, не як мені залучити якомога більше клієнтів, <laughs> як мені порахувати мої збитки, які статті я маю розуміти, на які я маю звертати увагу. І це робити, друзі, не два рази на тиждень, а інколи на місяць, а інколи, коли у вас плюс-мінус щось починає, ви кажете, все, вже більше не треба. А зрозуміти, що ви це будете робити, як чистити зуби, як а, чистити вуха, як мити голову до кінця, як пити воду до кінця свого життя. І от поки ви не станете, не зробите це щоденним ритуалом, говорити і давати поради про ці креативи, вони не потрібні. Дайте нам скрипти, вони не працюють. Тому що ви не хочете, ви принципово чекаєте результату і успіху. А результат і успіх завжди є наслідком дій, зусиль, розвитку нервової системи, розвитку команди, стресостійкості, багатьох факторів. Але ми говоримо тільки про два. Рахувати регулярно. Я думаю, що коли ви почнете регулярно це робити, запитання, що рахувати, воно знайдеться в процесі. Коли у вас буде цікавість, знаєте, як наукова цікавість, а що це, а як це, а як мені це контролювати? Ага, в мене такий збиток. Добре, неприємно, але я знаю як. А чому так сталося? Що спонукало цей збиток? Мало клієнтів, добре, а діючі приносять мені той прибуток? Бо інколи я рахую деякі бізнеси і кажу, ви знаєте, вам для нуля треба стільки клієнтів, бо оренда дуже висока. Ой, так а ми там брали, думали, щось собі гадали. Тобто сісти і порахувати, чому у вас збиток? А скільки у вас відсотків, відсотків опасно, починається шістдесят, п'ятдесят, десять. А скільки ви заробляєте з манікюру? А скільки ви заробляєте зі стрижки? Але не просто вартість мінус зарплата майстра, собівартість. А скільки в мене загально витрат постійних є? Ага, двадцять, п'ятдесят, сто тисяч. А скільки мені треба провести стрижок не загальною вартістю, а після того, як я вже всім все віддала, а податки? Ага, сто стрижок. А я скільки провела? вісімдесят. Тобто мені ще двадцять. О, ого! У нас спочатку і в процесі підрахунку, що формується? План дій.
Коли ми починаємо бачити всю картину, ага, нічого собі. А скільки я залучила нових, а скільки постійних, а скільки втрачених. Так, та це ж рахується. Ага, а як їх повертати? Угу. А як мені з тим працювати? А як мені знаходити ці виходи? Не треба нікого і, знаєте, як я дивився цікаве інтерв'ю цікавого C E O, який каже, що всі поради бізнес-тренерів закінчуються продажами курсів, і на всіх закладах і подіях останні там в період після б'юті-кухні ти кажеш: я нічого вам не продаю, у мене немає ніякої школи. Я навпаки хочу, щоб ви дійшли до того рівня, коли ми з вами будемо спілкуватись на рівних, і ви захочете вчитись у будь-кого, або будете задавати питання і радитись не як мне два кубика сложить, а як мне взять корень і розділити його на какой-то синус. Тобто я навпаки хочу, щоб рівень вашої, вашого розвитку стимулював вас к збільшенню, а не давайте п'ятсот гривень, заходіть на марафон і залітайте. Да ви що, друзі? Тобто ще раз, ні. Ви коваль свого щастя. Не виходить у вас. Не через те, що у вас погані викладачі. Навіть, можливо, десь в інфоцигана якусь там собі інформацію, якийсь там звіт мені, от я ж кажу, візьміть і почніть його заповнювати регулярно. Але якщо ви не порахуєте ваші витрати, не буде ніякої таблички, не буде ніякого телеграм-каналу. Ні. Просто почніть, знайдіть. От якщо вам потрібно, ви знайдете. Я впевнений, тут знаходяться батьки, якщо їм потрібно для дитини, яка прихворіла, якийсь там препарат, то ви його точно знайдете. <laughs> А, да, от спонсор нашого випуску такі препарати. Тобто я хочу, щоб ви десь усвідомили, що немає ніяких спонсорів, немає ніяких марафонів. Є тільки ви, бажано, щоб був ноутбук, чашечка кави, деяких дівчат пляшечка там вина, і ви починаєте пірнати, або а у хлопців може щось і важче, там якийсь з льдом, і ви починаєте пірнати в бізнес. І от поки ви не пройдете цей етап, все буде поверхнево, все буде не про гроші, все буде всі винні навколо, а один я такий кльовий. Друзі, нема винних, є безвідповідальні. Тому включайтесь і починайте міняти ваш бізнес.